Подивіться, що сьогодні в мене брат заказав на стіл, щоб я йому зробив, як, ну скажімо так, як на нарізку там, от качку, почеревину, у нього 50 років на іменини вони накривають стіл. І попросив, щоб я йому реберця, ковбаску домашню, ще реберця такі ось. О. Почеревинку таку зараз засмалимо, засмажимо. І качинка. Таку, як я прошлий раз брав, з апельсинами. Дуже добре вийшло. І цей раз так само зробив. І це йому якраз на весь стіл на нарізочку. Через 2 години вже буде на столі. Всі будуть смакувати. От. І все, без проблем, не треба нічого вдома пекти, випікати. Лиш нарізав і все. І стіл вже готовий, можна бухати.